З миром Божим, нехай Господь оберігає вас на тому місці, де ви є. Хочу поділитись неймовірним откровенням. Пастора дали сьогодні на недільному служінні, що хто ти є в цьому світі. Чи ти є світло і соль цьому світу, чи ти є дійсно той страус. Тому що світло і сіль – це є ті пророки, апостоли, діти Божі, які йдуть і облічають світ про правду, про суд, про гріх, які облічають, де є світло, де є тьма, де є Бог, де є сатана, де є гріх, а де є правда і істина в очах Божих. І, і дійсно пророки, вони не соромляться, вони кажуть так, як говорить Бог, і в цьому вони дуже категоричні, тому що не людина говорить, а Дух через людину, тобто Бог через нас робить свою волю на землі, і Дух спасає спасаємих до церкви, приєднує спасаємих до церкви, вибачте. І людина говорить, вона облічає. І чому світло землі? Тому що світить всюди, всюди, де вона є. Тобто ми, якщо хочемо бути дітьми Божими, то ми є всюди діти Божі. Куди б ми не пішли, куди б наша нога не ступила, ми всюди проповідуємо Євангелію Ісуса Христа, де ми, там і церква, і це є дійсно світло. Тому що Бог каже, коли ви запалюєте свічник, ви ж не ставите його під стіл там, чи під ліжко, а ви ставите його наверх, щоб воно світило повсюди. Світло в нас – це і є Ісус Христос. І коли Він в нас, ми не можемо мовчати. А сіль – це та, яка засалює весь світ. Тобто сіль, вона в житті предназначена для того, щоб придати вкус їжі, для того, щоб убити всі бактерії, щоб їжа не, не зіпсувалася. І так само ми, якщо ми дійсно є сіль цій землі, то ми йдемо і засалюємо. Тобто ми застерігаємо людей від біди, від гріха, ми облічаємо її, ми кажемо, що тут гріх, тут треба виправитися. Ми зберігаємо цей світ для Бога, спасаючи їх проповіддю Євангелія. І ми не можемо бути світом і сіллю у страусиній вірі. Ні, тому що страусина віра – це моя хата з краю, я нічого не знаю, я мовчу, нічого не говорю, я знаю Біблію на пам'ять, я вірю в душі, Бога на пам'ять. Тому що якщо ми тут на землі не будемо проповідувати, не будемо тим світлом, не будемо тією сіллю, то ми просто потрапимо до пекла. Тому що Бог як сказав своїм ученикам: ідіть і проповідуйте до краю землі, щоб кожен знав слово, кожен міг зробити вибір. Усі є світло цій землі. Головне – прийняти це світло в своє серце і йти за ним, йти за цим світлом, і спасати людей, приносити Господу плід – це спасенні душі, тому що по-іншому ми не врятуємося. І пророки вони так і робили. І дійсно наша місія така сама на землі. Амінь.